Херсон під прицілом, обстріли не вщухають, а частина міста перетворилась на червону зону, куди не їдуть ні волонтери, ні гуманітарні місії. Виживання – це щоденна реальність. У місті залишились ті, хто або не зміг виїхати, або не захотів. Один із таких – колишній полонений, який після звільнення не лише відновився, а й створив ініціативу «Бранці Херсона». Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Про страх, стійкість, втрати та силу ми поговоримо з головою спільноти колишніх цивільних полонених бранці Херсона Романом Баклажовим.
Зараз в Херсоні живе фактично два райони з п'яти, ну, які знаходяться на окраїні міста. Це район Таврический, це район Шуменський. В Херсоні поганий настрій, всім здається, що Херсон здадуть якось, ну це буде політичне рішення. Ніхто не вірить в нашу владу, бо Херсон вже пережив досвід, то, що його захватили десь о дванадцятій дня двадцять другого, двадцять четвертого лютого вже Херсон був захвачений, окружен, оточений, і ми, ми навіть в це не вірили. І ті, що залишились люди в Херсоні, із-за того, що там великі обстріли, не ві... ну, багато хто ведеться на цю проросійське ІПСО, що Херсон знову здадуть, ну, що це буде політичне рішення. На мою думку, вона вже ніколи не повториться. Обстріли фактично не припиняються, вони йдуть, коли ти йдуть попити кави, то припиняється обстріл. Ну, а такі масовані обстріли можуть бути два-три рази на добу. Це коли лупить артилерія, получається, вона виїжджає, швидко відстріляла і назад уїхала. Хтось бігає в укриття, хтось вже звикся і не звертає уваги. Я, припустимо, не звертаю вже уваги. Мій товариш боїться постійно. Ну, це таке, це від кожної людини залежить. Моя адаптація пройшла так, що я от тільки що їздив, вже пройшло більше двох років, а я тільки що їздив в госпіталь, в психіатрію і брав пігулки. Це підтримка друзів, підтримка родини, і я не сидів без діла, я працював перший час, потім звільнився і зробив незалежну організацію «Бранці Херсона», яка зараз налічує десь сто шістдесят людей. І ми там друг друга підтримуємо. І з полонених ми створили бригади в Херсоні, які займаються відновленням Херсонщини. Даже прямо зараз в цей час відбуво, хлопці працюють, вони від, роблять тільки в тих районах, в які не виїжджає хокарси, не виїжджають волонтери. Ну, то есть, виходить, от одна частина вулиці – це там жовта зона, чи яка вона там, а інша частина вулиці – це красна зона. І вони, волонтери, вже не поїдуть в красну зону там віднов... займатися відновленням. А ми їдемо і все там робимо. Наші хлопці з індикаторами дронів, вони там знають, коли ховатися, що робити, вже навчені. Хто залишився в Херсоні, вони вже залишаються, не хочуть їхати. Хто хотів виїхати, вже виїхали.
Херсон сьогодні – це не лише мапа обстрілів, це місто людей, які пережили полон, втрати, страх і не здалися. Вони відновлюють будинки та підтримують один одного. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.